Діти, сьогодні ми з вами зробимо поробку. Незабаром, діти, буде свято, яке називається День Святого Миколая. Він в нас буде відзначатися шостого грудня. Ми сьогодні зробимо з вами Миколайчика. Нам для цього знадобиться кольоровий папір, можна взяти різний папір, який вам сподобається. Я взяла жовтий. Ось подивіться, будь ласка, на зразки наших миколайчиків. Зараз ми з вами зробимо. А що нам для цього ще буде потрібно взяти? Нам потрібно обов'язково взяти ще клей, потрібно буде пензлик, серветочку. Також потрібно буде ще взяти, щоб було у нас для нашої роботи два фломастери чорних та червоного кольору. І також нам потрібно з вами буде вирізати ось такий трикутничок. Давайте будемо робити з вами нашого Миколайчика. Святий Миколай. Діти, нам знадобляться ножниці. Будемо зайвий папір наш відрізати. Діти, ось такий трикутничок у нас вийшов. Тепер ми його розгортаємо і ми бачимо з вами такий у нас ось квадратик. У нас посередині є лінія. Нам потрібно взяти одну сторону нашого ромба. У нас ніби, от бачите, з вами як ромб вийшов. Одну сторону нашого ромба і приєднати до ось цієї лінії. І в нас з вами вийде іще один трикутничок.
Діти, у нас ніби з вами вийшов кораблик, а тепер нам потрібно його перевернути.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай.
Ось так. Ми з вами його перевернули і будемо заклеювати одну сторону і другу, і також ось цей наш хвостик.
Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг.
Дивіться, будь ласка, як це роблю я, і також повторюйте за мною.
У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода.
Беремо клей,
Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
беремо пензлика і розмащуємо наш клей.
Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок.
Наш кінчик ми його заклеюємо ось так.
Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Діти, нам потрібно буде взяти ось такий, вирізати трикутничок і приклеїти його до нашої роботи.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай.
Зараз ми його перевернемо і наші краєчки заклеїмо.
Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Зараз ми нашому Миколайчику зробимо оченята та ротик. Діти, ось такий в мене вийшов Святий Миколай. Чекаю на ваші роботи. Я впевнена, у вас все вийде. Всім до побачення!